Сьогодні споминали про знаменія, ікона знаменія і многі знаменія, котрі Господь дарує нам. Но є такі знамення, котрі особливі були, коли на Рождество являться ангели пастирям і скажуть: совершилося пророками предсказаноє діло, в мір прийшов Спаситель Месія. Но як ви його впознаєте? Увидите знаменіє. Якое? Младенця в яслях. Ну, такого більше у світі нігде не є. Хто родився в яслях? Або дуже бідний, або багатий, такого не буває. Знаменіє особливоє. Младенець в яслях, наш Спаситель. І ми, коли видимо яслі, ми добре знаємо, що не було готеля, де людям яслі вместо комнат ставили. А Ісус прийшов так, щоб було особливе знаменіє. Ведь знамення давалися і воїнам, і імператорам. Казано було імператору Константинову: коли увидиш так от той хрест, цим знаменієм побідиш. Не случайно ми крестимося знаменієм. Это знамение — сила Божого воскресения, Божого благословения. І ще буде знамення на небі, говорили ми, що від краю до краю молния, так буде пришествие Сына Человеческого. Вот почему нам нужны знамения і знання знаменій, і їх розуміти, і їх познати. І, що ще важно, не зреагувати на ложне знамення, не зробити помилку. По общому согласію тих отцов, сектантство все, люди поза церков'ю, і навіть атеїсти, всі поклоняться Антихристу. Просто скопом всі. Увы, такий буде сильний Антихрист свою пропаганду, обмана, що деякі із наших поклоняться, в тому числі, що майстрашноє, і деякі патріархи. О, Господи! Патріархи впадуть перед Антихристом. Тому сьогодні, коли дивимося, чим займаються деякі патріархи, такі як Варфоломей, який робить релігійну війну, чуть ли не спить у Римі, ми розуміємо, то і знамення скоро буде таке, що колись Константинополь вже многократно був предатель православ'я і істочник унії. Но нині він теж хоче повторити. І от наше знамення Не рівнятися на таких. З другого боку, не особливо часто треба дивитися на висоту, лучше подивитися на наш рівень. А як я живу, як моя сім'я, як мої діти, як наше село, місто, край. Лиш тоді можна, роздивившись добре, подивитися й далі. Так ти менше переживай за землетрясення в Індонезії, як за землетрясення в твоїй сім'ї, що ти не ходиш до церкви, Богу не молишся, не любиш пост держати, а з тим і не є бажання добрі діла робити. Так що Бог іконою Божою знамення кличе нас завжди знаменувати себе знаменем спасіння, познавати Христове знамення і останнє главне знамення упознати, щоб перед тим прийде на 3 роки, 6 місяців скорше ложний знаменатель, його проігнорувати. Несіть благословення свої дома, мир вам і радость від Господа.